Привіт всім чесноководам та огородникам, хто збирається посадити в цьому році повітряну бульбашку, часник, однозубку і все інше, що зв'язано з часником. Е, дивіться, е, зараз всі панікують, як же ж садити, що робити. Е, земля не готова, все не готове, засуха. А ось зараз в мене сьогодні мінус сім, от зараз дуже-дуже холодно сьогодні. Іній, все, ну, взагалі все замерзло. То дивіться, не панікуйте, поки що це приморозки, перші осінні такі основні приморозки, це ще нам не так і страшно, як то кажуть. <clears throat> Дивіться, я чому не поспішаю, тому що зараз дуже-дуже суха земля. Якщо її зараз перепахати, якщо вона була не, ну, не зрушена там на протязі декількох місяців, пару раз там не дискувалася, нічого з нею не робилося, вона буде е, пахатися і робитися суцільна груда. Нам груда для часнику не підходить. Якщо ми туди вкинемо часник, це буде висота залягання пригати, вверх-вниз, під камінь, зверху і ще щось. Це буде не сівба, а муки, суцільні муки. То дивіться, з цього питання дивіться, що у вас там по ґрунту. Я знаю, на Західній Україні взагалі хлопці вже фрезують, у них налипає на колесах земля. В нас такої ситуації немає, я не поспішаю. Зараз ось підійдемо до землі, тут є просто такий діляночок ґрунту. Опа. Дивіться, у нас на вихідних був дощ. Що від цього дощу залишилось? Ось бачите. Тобто від дощу немає сліду. Було два з половиною мілілітри осаду, зараз покажу. В мірному стакані було два з половиною грами дощу на вихідних, і ті замерзли повністю. І ось зараз навіть портулак, дивіться, замерз так, що він хрустить і ламається. Я виноград сьогодні брав, виноград в руки брав, і він такий щолк, як кристалик, і лопається. Все поперемерзало, не знаю, навіть яблуки, можливо, померзли. Ну, то вже таке, що буде, то буде. Дивіться, по часнику. <clears throat> Якщо ви готуєте часник, дробіть його зараз. Хай він у вас лежить, не переживайте за донце, нічого з ним через недільку там, або скільки там у вас буде часу до посадки, нічого з ним не трапиться. Люди ще деякі, я знаю, і в вересні місяці подробили часник, він в них лежить, висіється і буде всхожість нормальна. Схожість буде залежати не від того, а від вашого е, протруйника, від вашого насінневого матеріалу. Так, дивіться, по повітряній бульбашці, так, її бажано було б вже посіяти. Десь в районі п'ятнадцятого до п'ятнадцятого числа, ну бажано. Але ж, знову ж таки, я не можу її посіяти, тому що е, ґрунт не готовий і немає сенсу її В суху, в сухий ґрунт просто викинути, щоб вона там лежала. Я буду тримати її. Потім, коли сприятливі погодні умови з'являться, я її просто замачую в теплій, ну, в теплому приміщенні замачую. Вона починає прокльовуватися, і я її потім через два дні висіваю, пригортаю, і вона вже у мене йде зразу з укоріненням, так сказати. Набагато пришвидшую їй цей етап укорінення. Вже не перший рік так практикую, і все нормально виходить. Тобто так можна робити, зверніть на це увагу. По часнику, в принципі, я буду дивитися по погоднім умовам, але буду висівати десь після двадцятого числа, тому що, можливо, можливо, ще дощики пройдуть. Якщо ні, то буду заганяти вже, <laughs> як то кажуть, пахоту, фрезу туди, бо диски там або культиватор нічого не зробить, і буду вносити, ой, буду перебивати ту грудку. Просто що по сухому ґрунту ніхто з агрономів не каже, що не бажано так робити, тому що структура і структурність ґрунту просто в рази падає. Е, ну, гірше набагато стає. Так що на це зверніть увагу, не поспішайте. Потім по добривам, дивіться, по добривам там все, все набагато легше і складніше, ніж ви вважаєте. <clears throat> Е, дивіться, вам головне всипати ПКшку, якусь ПКшку, тобто фосфор калій, щоб воно у вас було в площі залягання кореневої системи, сірку добавить, магнію добавить, ось таких основних елементів. Тобто ПК плюс сірка, магній. Ось це ідеально. Якщо немає можливості, беремо більш якісні з меншим вмістом хлору. Хлору не любить наша, взагалі рослини не люблять хлору, так як і ми. Але що маємо, то маємо, тобто вибираємо якісніші добрива, вносимо їх в кореневу систему. Під пахоту, як хочете, робіть, це ваші гроші, це рахуйте, скільки вам чого треба, і по площі скільки піде так, скільки під сівалочку. Це вже різ, різна калькуляція, як то кажуть. Дивіться, я буду вносити в цьому році три шістнадцятки від Яри. Потім буду вносити ПКшку. Формулу вже не пам'ятаю, там щось двадцять двадцять шість, не пам'ятаю. І буду вносити сульфат магнію. Це все підмішувати. І, можливо, ще буде три сімнадцятки, не знаю. Ще там дивлюся, дещо вийде замовити. І потім навесні будуть добрива від Яри Міли. Я дізнався, вони є, в принципі, можна їх вносити. Вони безхлорні, у них розщеплення йде на протязі місяця. І я буду їх вносити вже весною в рядочки е, ну, під зелену масу разом з карбамідом і селітрою. Тобто вони дуже добре будуть укорінювати, ой, укорінювати, е, розчинятися, і наші рослини будуть дуже добре їх підбирати в себе. Отак от. Тобто дивіться, по ґрунту задавайте питання, не поспішайте, головне не поспішайте, у нас часу ще досталь для посадки часнику. Так що отак от. Будуть питання, пишіть. Па-па-па-па.